сімнадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Вибухи у Сумах та знеструмлення Чернігова. Росіяни й далі обстрілюють північно-східні території України. За добу понад шістдесят разів атакували села і міста Чернігівщини. Майже дев'яносто обстрілів зафіксовано на Сумщині. Про наслідки продовжить моя колега з Сум Юлія Зайцева. Вона зараз наживо зі студією. Юлія, вітаю. Розповідай, яку маєш інформацію.
Вітаю, Олександре. Сьогодні у Сумах гучно. Над містом пролетіло кілька ударних безпілотників. Було чути і стрілянину по них, і щонайменше чотири вибухи. Ось що про них розповів очільник міста.
Знову в місті Суми пролунали чотири вибухи. Попередньо це були талмази. Два з них прилетіло на територію приватного підприємства. Один в житловий сектор, вибито двадцять сім вікон, ще один поруч з комунальним підприємством Сумської міської ради. На місці працюють всі відповідні служби. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає.
Згодом ще один безпілотник впав на подвір'я освітнього закладу. Тут згорів легковий автомобіль і пошкоджено ще один, їх вже загасили, але вибухи в місті тривають. Напередодні росіяни дроном атакували цивільний автомобіль поблизу Ворожбянської громади. Троє людей зазнали поранень, серед них тридцятидев'ятирічна жінка у важкому стані, вона в реанімації. Під час мінометного обстрілу поранено сімдесятичотирирічну мешканку Великописарівщини. У Новослобідській громаді F P V-дрон завдав травм шістдесятичотирирічній жінці та чоловіку, якому шістдесят дев'ять. У Шалигінській громаді також вибухи F P V поранив п'ятдесятидворічного жителя. В Сумському районі ударний безпілотник влучив у житловий будинок. Дивом вціліла його шістдесятисемирічна господарка, яка вибігла з дому та покликала сусідів на допомогу. Після вибуху оселя миттєво зайнялася. Її загасили, але жінка залишилася без даху над головою. Її евакуювали, евакуював поліцейський екіпаж «Білих янголів». І сьогодні росіяни атакували критичну інфраструктуру Чернігова. Там знеструмлено понад двадцять дев'ять тисяч споживачів. І жителів зараз, жителям зараз радять запастись питною водою. Зранку під атакою ударних безпілотників був Ніжинський район. Там також влучання в об'єкт інфраструктури. Через це кілька громад без світла. І напередодні ввечері з ер ес зе ве атакували, росіяни атакували Семенівку, зафіксовано майже сорок вибухів. Там пошкоджені будинки людей та господарчі споруди. Минулось без постраждалих. Олександре.
Юлія, дякую. Це була Юлія Зайцева. Вона стежить за ситуацією у північно-східних областях України.
У Верховному суді Києва сьогодні розглянули касаційну скаргу адвокатів Геннадія Германа, екс-голови Миколаївської окружної прокуратури, якого у двадцять третьому році визнали винним у держзраді та співпраці з окупантами і засудили до довічного ув'язнення. За засіданням стежила моя колега Ярина Марків. Вона зі студією зараз наживо і готова поділитися з нами всіма подробицями. Ярино, вітаю. Розповідай, будь ласка, як відбувався процес і, власне, яке рішення ухвалили судді.
Вітаю, колего. Розпочну з того, що екс-голову Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа затримали ще в квітні двадцять другого року. За версією слідства, він співпрацював з окупантами, а саме здавав позиції українських бійців у Миколаївській області, передавав особисті дані, паролі до блокпостів і навіть ділився результатами обстрілів. А в двадцять третьому році суд визнав Геннадія винним у державній зраді та засудив до довічного позбавлення волі. І, власне, сьогодні у Верховному суді ем, сторона захисту намагалася оскаржити це рішення. На нинішнє, як і ледь не на всі попередні засідання, також прибули загиблі, е, також прибули рідні загиблих морпіхів. Е, Нагадаю, що в березні двадцять другого року Росія завдала ракетного удару по військовій казармі в Миколаєві. Там загинули десятки людей, і батьки загиблих бійців звинувачують у трагедії екс-прокурора Геннадія Германа. Вважають, він міг бути коригувальником вогню, адже, кажуть, звітував росіянам про виконане завдання.
Останні два з половиною роки не пропускаємо жодного судового засідання, тому що ми впевнені в тому, що зрадник Герман приклав руку до ракетного удару по казармам, де загинуло близько двохсот морських піхотинців вісімнадцятого березня дві тисячі другого року на початку повномасштабного вторгнення. Наші хлопці тримали на плечах на своїх Миколаїв, не пустили ворога ні в Миколаїв, ні в Одесу. І заслуговують бути героями, і заслуговують того, щоб зрадники, які приклали руку, були покарані справедливо.
Сторона захисту клопотала про скасування вироку. Мовляв, та інформація, яку Герман передавав, не є частиною державної таємниці. Суд відхилив касаційну скаргу.
Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає.
Людина, яка присягнула на вірність України, контактує з ворогами України і повідомляє паролі на блокпостах, повідомляє оперативну ситуацію в районі, це не є просто інформація, це є конкретна зрада України. І я безмежно вдячна Верховному суду України, що ми сьогодні побачили справді справедливе рішення. Я щаслива.
Насамкінець додам, що рідні полеглих бійців звернулися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими стосовно можливого обміну зрадника на українських полонених. Колего, в мене все.
Дякую, Ярино. Моя колега Ярина Марків розповіла про засідання у Верховному суді Києва. Там сьогодні розглянули і відхилили касаційну скаргу адвокатів Геннадія Германа. Книжкова країна триває у Києві. Четвертий сезон фестивалю має у програмі сотні різних подій. І про деякі з них нам готова розповісти моя колега Валерія Глущенко. Вона зараз наживо з місця проведення цього заходу. Валерія, вітаю тебе в ефірі знову. Розкажи про тематику цього року і що цікавого ти, власне, побачила.
Я перебуваю на В Д Н Г і сьогодні відкриття четвертої книжкової країни. Тут дійсно безліч людей. Хочу сказати, що книжкова країна має нову тематику, більш осінню, під назвою «Плоди». А, і це неозброєним оком видно, тому що тут дуже гарно прикрашені інсталяції, все максимально осінньо і дуже-дуже гарно. Також книжкова країна б'є свої власні рекорди, тому що цей раз книжкова країна організувала для дітей і дорослих приблизно чотириста подій, а також залучила близько ста видавців.
Місія книжкової країни – долучати до читання якомога більше людей. І ми це робимо не лише через літературну складову, а і через селебритис, тобто через відомих людей, які на власному прикладі показують, що читати це корисно і це модно.
Крім того, що тут можна купити книги, також книжкова країна представляє безліч майстер-класів та розваг. А ще дуже важливо те, що піднімає соціально важливі теми, а саме а, дітей, які жили без, без батьків в інтернатах. А для, до цієї теми зробили, власне, інсталяцію, яка знаходиться а, біля головного корпусу В Д Н Г на центральній. Тут, до речі, є червона доріжка, можна помітити. І поруч саме ця інсталяція, де можна почути голоса дітей, які неодмінно знають, що таке, коли не маєш власного слова і коли жили без батьків, у тих, у кого забрали дитинство. Назва інсталяції «Замуровані свідчення дитячих потреб». І я пропоную послухати саме тих, хто неодмінно може вам поділитися саме, як відбувається життя в інтернатах.
Одні з найбільших, найтравматичних для мене ситуацій – це коли мені запхнули в рота ганчірку за те, що я просто не хотів мити підлогу, за те, що я намагався висловлювати свою думку, намагався йти якось наперекір. Дуже важко, коли тебе там не чують, тебе не бачать, в тебе немає власного «я».
Сьогодні в Україні близько двадцяти п'яти тисяч дітей цілодобово перебувають в інституційних закладах, при цьому лише близько п'яти тисяч з них – це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, тобто фактично ті, які можуть, мають право отримати іншу сімейну форму виховання, потрапити в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу або бути усиновленими. Всі інші діти – це діти, які перебувають в інтернатах часто за заявою їхніх батьків. І фактично вони не є сиротами, однак вони продовжують жити в інтернатах і не можуть повноцінно інтегрувати в суспільство.
Саме з цього питання ми поговорили з першим заступником міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України пані Людмилою Шемелинець. Вона теж завітала на фестиваль і вона запевнила, що урядовці працюють над тим, щоб змінити ситуацію з інтернатами в Україні.
Сьогодні для міністерства одним із основних пріоритетів є створення альтернативних форм, сімейних форм, наближених до сімейних. Це і підтримка діючих сімейних форм, підвищення виплат грошового забезпечення прийомним сім'ям, батькам-вихователям дитячих будинків сімейного типу. Це і ще один експериментальний проект по створенню ще одної альтернативної форми, наближеної до сімейної, сімейної домівки, куди можна буде, територіальна громада буде приймати рішення щодо переміщення дітей з інституційних закладів до закладу під назвою «Сімейна домівка», де діти матимуть власний простір, де діти зможуть самостійно приймати рішення щодо своїх особистих потреб, де зможуть ходити до школи, спілкуватися з іншими дітьми, бути повноправними членами суспільства.
Хочу зазначити, що вхід на книжкову країну вільний, тому до кінця тижня можете завітати до книжкового фестивалю. Я передаю тобі, колего, слово.
Дякую, Валерія. Наша кореспондентка Валерія Глущенко стежить за фестивалем «Книжкова країна», що триває зараз у столиці. На важливості тактичної підтримки України Сполученими Штатами наголосив президент Володимир Зеленський під час зустрічі у Нью-Йорку з представниками української громади у США. За словами глави держави, саме з цим делегація України повертається додому, адже президент Дональд Трамп продемонстрував зміну сигналів у підтримці нашої країни. Зеленський також подякував українцям у США за підтримку і за те, що голос нашої країни звучить за тисячі кілометрів від неї, аби про Україну чули і пам'ятали.
Німецький гігант Рейнметал будуватиме завод артилерійських боєприпасів у Латвії. У Гамбурзі підписали меморандум про створення спільного підприємства з інвестиціями понад двісті мільйонів євро. Експорт заводу за десять років може перевищити три мільярди. Будівництво планують розпочати навесні дві тисячі двадцять шостого року, а виробництво через рік. Це створить сотні робочих місць і надасть латвійським підприємствам доступ до передових технологій.
Це, безумовно, історичний момент для Латвії, нашої промисловості і навіть ключовий момент між нашими країнами.
This is uh, clearly a historic moment for Latvia, our industry, and uh, even a key moment between our countries.
Сьогодні ми підтверджуємо наш намір співпрацювати з одним з найвпливовіших виробників оборонної продукції у світі – «Райнметал».
Today, we confirm our intent to work together with one of the most influential defense manufacturers in the world, Rheinmetall.
Мета зрозуміла. Ми хочемо створити успішну лінію з виробництва боєприпасів у Латвії. Підписуючи меморандум про взаєморозуміння, ми закладаємо міцну основу для зміцнення зв'язків між оборонною промисловістю Латвії та Німеччини.
The goal is clear. We want to establish a successful ammunition production line in Latvia by signing the memorandum.
Туреччина тимчасово розгорнула літак запобігання та контролю в Литві у рамках заходів безпеки НАТО. Рішення ухвалили у відповідь на неодноразові порушення повітряного простору країн НАТО російськими безпілотниками. Такі літаки здатні виявляти безпілотники на низьких висотах, а також інші об'єкти, яких не бачать наземні радари. За останні тижні російські дрони та винищувачі масово порушують повітряний простір країн-членів НАТО. У Франції екс-президента Ніколя Саркозі засудили до п'яти років в'язниці у так званій лівійській справі. Суд визнав його частково винним в отриманні коштів на виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Колишньому президентові присудили п'ять років позбавлення волі та штраф у сто тисяч євро. Це менше, ніж вимагали прокурори. Раніше вони просили сім років ув'язнення та триста тисяч євро штрафу. Експерти кажуть, що Саркозі може опинитися за ґратами уже найближчими днями. О вісімнадцятій чекайте на новини вже за Анастасією Даугуле. Ну а зараз наступає час Ірини Баглай. Ірино, гарного тобі ефіру.
Дякую, Олександре. Маркетплейс зброї для військових, бюджетна скрута Р Ф і заморожені активи. Про це будемо говорити цієї години.
Ми боремося за свою країну.